Вітаю вас, любі глядачі! Ви на каналі У саду і на городі. І зараз ми знаходимося у нашій теплиці, яка споруджена на городі. Вона вкрита плівкою. І ще плюс для стабілізації температури зсередини вона оббита агроволокном. І сьогодні ми будемо висаджувати помідори. Помідори, які вже переростають. Ось так вони виглядають. І те, що їх треба пересаджувати, про це свідчить той факт, що нижні сім'ядольні листочки, ось подивіться, вони вже набувають жовтуватого відтінку, що свідчить про те, що їм уже не вистачає азоту. Тобто живлення вже вичерпано, вони не можуть вже знаходитися у цих контейнерах об'ємом пів літра, і тому їх треба висаджувати. Але в цьому році температура досить така ще низька, некомфортна для помідор, і тому будемо створювати їм відповідні умови. Отже, спочатку у теплиці ми викопуємо лунки для висаджування помідор. Лунки повинні прогрітися. І заносимо до теплиці компоненти нашої ґрунтової суміші. Я буду висаджувати помідори у суміш компосту, перепрілого перегною з додаванням садової землі і невеликої кількості попелу. Рослини у мене індетермінантні, високорослі. І, в принципі, те, що рослини дещо переросли, є, можливо, їхньою біологічною особливістю, що вони е, дійсно високі. Отже, перед тим, як висаджувати рослини, давайте оглянемо, у якому стані коренева система. Вона гарно обплела ґрунт у горщику, добре розвинена. І спочатку я видаляю нижні листочки, пара сім'ядольних листочків і ще пару справжніх листочків. Обов'язково ці листочки прибираю з теплиці для того, щоб не розповсюджувались захворювання. Далі у лунку кладу невелику кількість ґрунтової суміші і укладаю помідори. При укладанні потрібно враховувати одну деталь. Кореневу систему варто розгорнути на південь, а верхівки на північ. Тоді культура в процесі росту почне тягнутися до сонячних променів і буде набувати вертикального положення. А перед тим, як висаджувати помідори, не варто їх поливати. Нехай вони будуть зовсім трошечки ніби прив'ялі, щоб тургор був зменшений, і тоді рослинку легше вигнути, її стебло більш гнучке.
Далі засипаю кореневу систему ґрунтовою сумішшю, підтримую стебло у вертикальному положенні. Зверху додаю дрібку комплексних добрив, ще підсипаю ґрунту і добре рослину проливаю. При такому висаджуванні рослин додаткові корені будуть утворюватися на пагоні, і тому коренева система буде ще більш міцною. Після того, як ґрунт вбере в себе воду, я замульчую рослину сухим ґрунтом, і у такому вигляді вона буде в мене вкорінюватися. Ось посадили помідорки, між ними ще поставили контейнери з петуніями поки що, тому що немає як їх виставляти на вулицю, у нас ночі ще холодні. Дякую вам за перегляд і до нових цікавих відео.